Ми живемо в цьому світі, де панує гріх, і гріх робить дітей сиротами. І ми знаємо, що або є батьки загиблі, померли, і дитина залишається сама, або якісь інші випадки, нарко, алкозалежність, і держава лишає батьків батьківських прав, і дитина лишається сама. Бува, лишає одного із батьків або обох. І це проблема, і ми будемо за це молитися, будемо співчувати цим дітям. І я хотів би спочатку прочитати книга «Вихід», другий розділ з 1 по 10 вірші. Книга «Вихід», другий розділ з 1 по 10 вірші. Один чоловік з Левієвого роду пішов і одружився на одній із Левієвих дочок. Жінка завагітнила, народила сина. Побачивши, що хлопчик гарний, вона переховувала його 3 місяці. Коли ж більше не було можливості його переховувати, вона взяла для нього кошик з очерету, промазала його мулом, смолою і поклала туди хлопчика, і поставила кошик в очереті біля берега річки. Сестра малюка спостерігала здалека, аби довідатися, що з ним станеться далі. Тим часом фараонова дочка спустилася, аби скупатися в річці, в той час, як її служниці ходили по берегу ріки. Вона помітила в очереті кошик, послала свою служницю, і та забрала його. Вона відкрила кошик і побачила хлоп'ятко. Коли малюк заплакав, фараонова дочка розжалобилась над ним і сказала: «Він з єврейських дітей». Тоді сестра хлопчика сказала фараоновій дочці: «Чи не піти мені не покликати до тебе жінку-годувальницю з єврейок, яка годувала б для тебе хлопчика?» Фараонова дочка відповіла їй: «Іди». Дівчина побігла і покликала матір хлопчика. І фараонова дочка сказала їй: «Візьми це хлоп'ятко і вигодуй його для мене, а я винагороджу тебе». Жінка взяла хлопчика і годувала його власним грудним молоком. Хлопчик підріс, і вона привела його до фараонової дочки. Він став їй за сина. Вона дала йому ім'я Мойсей, кажучи: «Я ж його витягла з води». Ми всі знаємо цю історію про Мойсея, і ми можемо так сказати, що фактично Мойсей став сиротою. Ми знаємо, на той час Євреїв в Єгипті знущали, катували, і політика фараона була така, щоб цей народ не повстав, треба було вбивати всіх хлопчиків, які народжуються, щоб не було чоловічої сили, щоб народ не було ніякого повстання, а ті, що жили, їх катували, знущались над ними. І вони були за рабів. І це вигодна політика була фараона у всьому Єгипті. І також, знаєте, знущання над цими привело до того, що ці хлопчики вбивали, а ось цей хлопчик, от ця сім'я, якось його, так знаєте, залишили. 3 місяці приховували. Я думаю, що вони розуміли, що в будь-який момент прийшла сусід або інша людина, повідомили комусь, прийшли б ті люди і могли б вбити цю дитину. Я думаю, що в їхніх серцях просто вони довірили це питання Господові. Вони поклали, осмолили цю корзинку, поклали туди хлопчика, і, можливо, та корзинка поплила, можливо, так і лишилась в тому очереті. А сестра того Мойсея, Маріам, вона наглядала, що буде далі, що стане. Я думаю, вона дуже переживала за свого братика. І фактично, дійсно, Мойсей на той час був сиротою. Слава Богу, Бог так зробив, що донька фараонова помітила цей кошик, сказала служниці, щоб вона принесла його, і у неї загорілися оченята. Що було далі, ми знаємо. Про сиріт, друзі, в світі 140 мільйонів сиріт. 140 мільйонів сиріт. Це діти, які не мають одного або обох батьків. В Україні 61,5 тисячі сиріт і позбавлених батьківського піклування дітей. Це загальна цифра, це цифра з тими, що виїхали під час війни за кордон. І точної цифри ми не можемо навіть і сказати. Але є сиріти, вони з'являються, бо йде війна, і гинуть батьки, і бувають деякі різні випадки, і сиріти є. Але є і 2407 сімей, які стоять в черзі, щоб взяти дитину собі на виховання. І є різні проблеми, за які ми будемо молитися, є різні питання, які ми не знаємо. Чомусь так склалося, що є сім'ї і є діти, і не завжди буває таке, що дитина попадає туди, куди треба. <clears throat> І те, що Знову хочу повернутися до Мойсея. Ми знаємо, що донька фараона – це язичниця, фактично вони поклонялися язичницьким богам, ідолам. Але вона відкрила ту корзинку, вона побачила хлопчика, вона розуміла, що то хлопчик, що то єврей, і розжалобилась. Друзі, це таке чарівне слово «розжалобилась». Це те, чого не вистачає нашим серцям буває. Розжалобитися, да? Вона розжалобилась над ним, і оце розжалоблення її серця привело до дії. Вона прийняла його до себе. Вона фактично його усиновила. Язичниця, яка прекрасно розуміла політику Єгипта, політику свого батька, коли вони знущалися і катували євреїв, вона приймає рішення усиновити єврея. Але у неї був вибір, так? Вона могла б повідомити кому слід, да? Могла б кинути на призволяще. Вона могла б взяти його собі за особистого раба, але вона взяла собі за сина. Я думаю, тут не без Бога обійшлося. Я думаю, що тут Бог вже працював над її серцем. Я думаю, що тут просто було маса питань, чому вона так вирішила, чому вона таке прийняла рішення. Я думаю, Бог турбується про своїх дітей, про своїх сиріт. Псалом 68, 6 вірш написано: «Він отець сиріт і суддя вдів». Він отець сиріт і суддя вдів. Бог бачив майбутнього лідера, майбутнього Мойсея. Я думаю, що йому, Богові потрібно було, щоб ця дитина залишилась живою. І фактично вона кинула визов своєму суспільству, своєму батькові, визов своїй сім'ї. Вона прийняла цю дитину. Всі розуміли, що вона робить щось не те, але я думаю, що Бог так поставив це питання, що ніхто не став перечити. Бог підготував це серце уже заздалегідь для того, щоб вона його прийняла. Бог деколи, бува, готує наші серця для того, щоб ми вже були готові прийняти те, що ми навіть не могли б розуміти, коли деякий час нам сказали б, а ми казали, та ні, такого не може бути. А проходить час, і ми вже міняємо свою думку. І так Бог зробив серцем цієї доньки фараона. Вона розжалобилась. Розжалобилась. Друзі, я думаю, це те, про що нам треба молитися, щоб Бог розжалобив наші серця.
Коли ти розжалоблений, ти приймаєш правильні рішення. Коли ти розжалоблений, ти йдеш по волі Господа. І Бог працює з нашими серцями далі. Сироти також були і раніше. Один бізнесмен, мільйонер, поважна людина Йов, видатний політик свого часу, глибоко віруюча людина. Він піклувався про голодних, про бідних, про вдів і про сиріт. Йова, 31 розділ, 17-18 вірш написано: «Чи я сам поїдав свій шматок, і з нього не їв сирота? <clears throat> Тож від днів молодечих моїх виростав він у мене, як у батька». Він піклувався про сироту, як про свого особистого сина. І у нього були такі правильні наміри, бо його серце було в правильних стосунках з Богом. Він був розжалоблений, його серце було в правильному положенні. Бог працював в серці Йова, і це привело його до правильних дій. Яків в Новому заповіті пише, перший розділ, 27 вірш. «Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі». Відвідувати. Побожність. В іншому перекладі написано «зглянутися», звернути увагу. В російській мові є таке слово «благочестіє». Благочестіє, добра честь. Тобто праведність в добрих діях, яка подобається Господу. І це також нас надихає на ці добрі вчинки, які ми можемо робити. Ми можемо це робити, можемо зробити добро для вдів, для сиріт, для тих, хто голодує, хто має потребу якусь в чомусь. Якова, 4 розділ, 17 вірш написано: «Отож, хто знає, як чинити добро і не чинить, той має гріх». Не знаю, хто сказав ці слова, але ця фраза дуже цікава. Якщо потрібно, щоб процвітало зло, треба, щоб добрі люди нічого не робили. Але Бог хоче, щоб у нас була ця відповідальність за ці соціальні потреби цього світу, в якому ми знаходимося. Це, можливо, це молитва, можливо, це якісь дії. І Дійсно, ці цифри в Україні 61,5 тисячі дітей. Це є діти, які вже прийняті в якісь сім'ї. Діти, які ще не знають, куди їх оприділити. Сім'ї навіть можуть різними бути. Є 5 форм приймання дітей. Перша – це опікуни. Дитина залишилась без батьків. І саме найближчі це можуть взяти їх на опіку родичі. Якщо нема родичів, то дитина переходить в рамках області. Далі друга форма – це прийомна родина. Може бути взяти до 4 дітей. ДБСТ – це дитячий будинок сімейного типу. Можуть від 5 до 10 дітей взяти. Тобто держава піклується навіть про цю сім'ю, щоб у них все було добре, бо ці батьки піклуються про цих дітей. Останнім часом вже є патронатні сім'ї. Як це розуміти? Це сім'я, яка бере дитину на тимчасове виховання. Тобто у дитина лишилася без батьків, але поки держава вирішує, в яку сім'ю вона попаде, то куди діти цих дітей? І ось вона попадає в цю патронатну сім'ю, тимчасовий притулок, ця сім'я дає тимчасовий притулок. І воно десь до 3 місяців. Бувають випадки, коли й довше. Якщо дитина інвалід, якщо дитиною якісь проблеми з здоров'ям, ніхто не хоче брати. Але ж ця дитина в цій сім'ї знаходиться вже довший час. І п'ята форма – це усиновлення. І коли ми говоримо про ці сім'ї, які виховують, у них є також проблеми. Ви знаєте, у кожній сім'ї є якісь проблеми. Діти різні приходять психологічного стану, різні, які вже пережили, знаєте, пережили дуже багато, і там за спиною у них така каша пережитого горя, страждання, болю. І у них є дуже великі травми, душевні травми. І ці сім'ї, які приймають, дехто не знає, як з ними поводитись. І це проблема. Треба молитися за ці сім'ї. Бо вони беруть на себе дуже велику нагрузку, як виховувати цих дітей. <clears throat> Дуже багато проблем з переоформленням документів. Також багато хворих дітей. Ви знаєте, якщо одна дитина здорова, то дуже багато дітей нездорових. І дуже багато батьків втрачають часу і коштів на ліки, на виховання цих дітей, на оздоровлення. І мама часто лежить в лікарні з цією дитиною, а батько з тими лишається сам. І в сім'ях не дуже так буває, що все добре, все як по маслу. І треба молитися, підтримувати ці сім'ї. Бувають фінансові проблеми в цих сім'ях. Наприклад, ДБСТ, якщо у сім'ї є своїх 5 біологічних дітей, і вони ще вирішили взяти ще 5, то держава платить їм тільки на тих 5, що вони взяли. А їх багато вже, знаєте, стало, і сім'ї не вистачає тих коштів. І дійсно це проблема, за це треба теж молитися, підтримувати ці сім'ї. Ми не знаємо, які проблеми у них, але це є, це насправді є. І треба за них молитися, підтримувати. А також, можливо, фінансово підтримати ці сім'ї. Ми, можливо, не знаємо, де ці сім'ї, хто це, але є місії, які знають про це. Місії піклуються про них. І є також неправильні мотиви, коли сім'я хоче взяти дітей. Дуже багато, не багато, але є випадки, коли сім'я хоче взяти дітей із наживи, бо платять гроші за це, знаєте, і це неправильні мотиви. Перед тим, як взяти дітей, треба дуже добре подумати. Але я не відмовляю, я хочу, щоб всі діти, всі сироти були в сім'ях. І це дуже велика справа, це труд, це служіння Господові. І коли беруть дітей, треба зрозуміти дитину. Знаєте, буває, взяли дитину і починають вже її виховувати. А треба її зрозуміти, з чим вона прийшла, з яким багажом прийшла. Перше – зрозуміти, друге – прийняти, прийняти таку, яка вона є. Бо їй важко змінити те, що в неї вже було там в минулому. Треба її прийняти така, як вона є. Треба підтримати цю дитину на соціальному рівні, на духовному, на фізичному підтримати. Треба дати любов. І ця любов проявити в дотиках, в обнімашках, цілувашках і дати їй ту любов, що вона не одна, що вона не сама, вона вже не сирота. Треба підтримувати цих дітей. І п'яте, для наших християнських сімей важливо цю дитину довести до Христа, до спасіння, щоб вона отримала це спасіння, отримала вічність. Навіть якщо лишиться далі без батьків, вона знає, що у неї є Батько Небесний, і вона не сирота. І вона буде служити Господові. І є організації, місії, які підтримують ці сім'ї. І Благодійна організація «Вірити, надіятись, любити», це, якщо хто знає, Микола Прошак займається. Спільно з місією «Серце для сиріт» в цьому році провели 3 табори для сімей ДБСТ, 2 табори окремо для сиріт. Провели 3 конференції, гуманітарну допомогу, харчову допомогу для цих сімей провели. Тепер хотів би сказати про проблеми самих дітей. Також про що є молитися, про самих дітей. Бо там, де вони жили, вони були неприйнятні. Там, де вони були, вони були нелюбимі. Там, де вони були, в них не було батька, були батьки, можливо, але ж їх не стали. І це велика травма в серці дитини. Кожна дитина – це своя психологічна травма. І часто ці діти без майбутнього. 70% цих дітей підуть в тюрми, 60% дівчат будуть торгувати своїм тілом, 60% дітей, які вийшли з цих закладів, інтернатів і будинків, я маю на увазі Радянського Союзу, і в Україні ще були ці інтернати, які зараз їх просто ліквідовують і зараз ще продовжують ліквідувати, але наслідки залишилися у цих дітей, і вони не мають тієї любові, того батьківської любові. І навіть коли вони виходять з цих інтернатів, вони не можуть скласти свою повноцінну сім'ю. І коли у них народжуються діти, вони також продовжують їх кидати або підкидувати десь. 15% цих дітей закінчують життя самогубством. 80% знаходяться в різних залежностях, або алко, або наркозалежності. І так, це така статистика на сьогоднішній день. Я слухав інтерв'ю одної дівчини, вона вже доросла, але вона пройшла через цей інтернат, і вона просто з таким жахом розповіла, що вона пережила. Це дійсно жах, катування якесь. Тато її був алкоголіком, потім залишив сім'ю. Мама зрозуміла, що вона не в змозі далі бути з цією донькою, вона віддала її в той загальний дім. І з 3 років по 16 років вона була в інтернаті. І якщо коротко, то в тому інтернаті були жорстокі вихователі, навіть директорша була такою з особливою жорстокістю. Вони били цих дітей, катували їх. І просто для прикладу, Били по голові, якщо ти говорив погані слова, то таким великим йоршиком їм чистили рота, аж до крові роздирали, знаєте. За погані відмітки били палками по попі аж до синяків. За погані вчинки саджали в темну кімнату на декілька днів. За те, що їла сніг, заставляли босяком бігати по снігу. <clears throat> І так дуже багато психологічних травм дитина отримала там, в тому ж самому інтернаті. Психологічні травми, і діти навіть пісялись вночі. І таке ставалося часто, і вона каже, ми нічого не можемо з цим зробити, але це так і є. А деяких хлопчиків за те, що вони так робили, що їх роздівали, і так вони ходили цілий день потім. Ну, знаєте, це знущання, це в наших закладах таке було. І вона каже, в мене дуже багато було таких моментів, ну, тяга до самогубства. Вона не бачила сенсу в житті, вона не бачила, ну, як їй жити далі, якою вона вийде з цього закладу. І, слава Богу, ця дівчина віруюча, вона віддала своє життя Господу, вона стала служити Господу, вона змогла простити своїх батьків, вона змогла простити тих вихователів. Але, ви знаєте, це одна така душа. А їх багато там з нею було, а таких закладів ще може бути багато. І знаєте, це травма в нашому суспільстві. Це такі люди зараз серед нас, вони несуть цю травму в собі. І будемо молитися, щоб в подальшому не було таких закладів, щоб сім'я, яка прийняла цю дитину, щоб вона дала все необхідне для цієї дитини. І також будемо молитися, хто може дати якусь необхідну допомогу фінансову, може молитовну, може хтось захоче взяти цих дітей, дати любов цій дитині. Ви знаєте, Маріам, вона вийшла і наблюдала за своїм братиком, що з ним станеться. Вона також співпереживала за його життя. Вона дуже переживала. І коли сталася така нагода, вона запропонувала доньці фараона привести кормилицю. Донька фараона, вона також прийняла правильне рішення. Вона не вбила цю дитину, вона прийняла її за сина, дала шанс на життя. Що ми можемо зробити для цих дітей? Хтось може лише молитися, хтось може усиновити, хтось може взяти на тимчасово доглядати, хтось може фінансово. І через ці місії, ми не знаємо, які ці сім'ї нуждаються, але фінансово через ці місії ми можемо звертатися і допомагати.
Важливо, щоб наше серце було розжалоблене, щоб ми не стояли осторонь. І ще перед молитвою я хотів нагадати, не можна про це умовчати, бо ми всі в цьому світі були сиротами. Гріх розділив нас із Богом, і ми стали сиротами. Ми стали блуждати в цьому світі, немов сліпі, не маючи батьків. І ви знаєте, Христос, Він полюбив кожне своє творіння, кожну свою дитину. Він залишив небо, Він прийшов в цей світ, щоб спасти нас від гріха, від цього рабства. І Він дає кожному цю надію. Він взяв наш гріх там на Голгофському хресті і розп'яв його. І тепер Його кров омила нас від нашого гріха. Його кров дала цю надію. І кожний віруючий в це спасіння через Ісуса Христа може прийти до Господа, попросити прощення. Бог прощає. І Бог тоді скаже: тепер ти не сирота, тепер ти моя дитина. І тепер ти зі мною. Ми зараз будемо молитися, дякувати Господу і молитися за всі ці нужди. Йому слава за все. Амінь.